Не такий складний закон, як його трактують. В Івано-Франківську відбувся безкоштовний семінар для бухгалтерів. На ньому мовилося про юридичні та процедурні нюанси податкового законодавства. Для чого потрібні такі просвітницькі заходи, розкажуть наші кореспонденти.
Напередодні професійного свята газета «Все про бухгалтерський облік» організувала низку семінарів в обласних центрах України. Така просвітницька робота зараз важлива як ніколи, наголошують організатори заходу. І додають, що учасниками семінару стали як початківці, так і досвідчені працівники фінансової сфери.
Сьогоднішній семінар як подарунок для бухгалтерів до Дня бухгалтера ми проводимо в приміщенні університету права імені короля Данила Галицького. Ми дуже раді, що нам надали такі чудові приміщення з сучасним обладнанням і сподіваємося на подальшу співпрацю.
Представниця Академії професійного бухгалтера Мар'яна Кавин зазначає, що цього року в українському податковому законодавстві було мало новацій. Однак наголошує, що хоч норми старі, але фіскальна служба може трактувати їх по-новому, тож бухгалтерам варто бути до цього готовими.
Основні проблеми всі є навколо того, що ту саму норму трактують по-іншому. Є норма, фіскали в ній бачать своє, перевіряючи бачать своє, а на місці бухгалтери бачать зовсім інше. Власники ще інше очікують від цієї норми. Тобто неоднозначність норм, як вони виписані. Фактично ми нічого нового не розкажемо, ми той самий журнал, те саме перше джерело прочитали, але вже пережовану якби інформацію даємо, вкладаємо в уста. Допомагаємо зрозуміти складну норму. Насправді малось на увазі це.
Загалом в Івано-Франківську такий семінар для бухгалтерів відбувається уже вдруге. Однак, як наголосили його організатори, такі консультації варто проводити й частіше, адже українське законодавство дає для цього достатньо підстав.